Донецький академічний обласний драматичний театр міста Маріуполь повернувся з гастролей з Великої Британії, де у будівлі театру ГОМ у Манчестері з успіхом представив документальну виставу «Сторітелінг. Маріупольська драма». Протягом 10 днів відбулося 6 показів, які супроводжувалися аншлагом. Вистава отримала схвальні відгуки від відомих театральних критиків. Детальніше про закордонні гастролі Маріупольського театру, який через війну продовжив свою роботу в Ужгороді, розповіли під час брифінгу у Закарпатській ОВА. Режисер вистави, заслужений артист України Євген Тищук нагадав, що маріупольська драма є документальним свідченням ганебного злочину Росії і присвячена трагічним подіям березня 2022 року.
Це вистава свідчення акторів, які виступають свідками військового злочину, який вчинила Росія. Це всім нам відомо про те, як було скинуто дві потужні бомби на Маріупольський драматичний театр в місті Маріуполь. І була народжена ідея, створена п'єса, і ця вистава, вона продовжує жити, вона продовжує бути меседжем на весь світ про свідчення тих подій і про те, що злочин ніколи не буде забутий.
Директор Маріупольського театру Геннадій Дибовський розповів, яким чином колективу вдалося показати виставу у Британії. Зокрема, під час гастролей у Румунії маріупольську драму побачив волонтер із Манчестера Девід Макріді і запропонував акторам привезти цю виставу до Британії.
Що стосується Манчестера, я вам скажу, нам дуже було приємно відчувати себе по-справжньому українцями там. Ставлення, відношення і британців, і діаспори української було настільки достойно, настільки це було вражаюче. Нас ніхто не жалів. З нами розмовляли як сильними, впевненими в перемогу в себе українцями. Тому всі шість вистав пройшли на дуже-дуже високому професійному, технічному, емоційному рівні. І кожна вистава закінчувалась «Слава Україні! Героям слава!».
Прем'єра маріупольської драми відбулася на сцені Закарпатського обласного музично-драматичного театру восени 2022 року. І від самого початку роботи над постановкою автори ставили собі амбітну мету – розповісти усьому світу про навмисне зруйнований російською авіабомбою театр, де загинуло багато людей, розповідає автор п'єси.
Я думаю, що це такий дуже гарний досвід співпраці, бо тут задіяний не тільки Маріупольський театр, але й Закарпаття представлено. Режисер наш закарпатський драматург і головна художниця, яка оформляла виставу, Ема Зайць. Так що, коли ми ще її починали робити, ми вже ставили високу планку, що ця вистава має бути не тільки якимось там разовим явищем, а вона має об'їздити якомога більше майданчиків, щоб всім було відомо про цю трагедію, про загибель сотень людей в театрі.
Акторка Олена Біла розповіла, що для неї вистава є психологічним розвантаженням. Підтримка глядача є дуже важливою.
Коли йде вистава, ти ніби розколюєшся навпіл. І ту половину, яка відроджується після вистави, ти відновлюєшся після вистави завдяки глядачу, завдяки тому, що тебе зрозуміли, тебе почули. Ми дуже раді, всі ми співробітники театру, дуже раді, що ми залишаємось в професії, що ми отримуємо велику підтримку українців, іноземців, колег і маємо великі творчі плани.
У найближчих планах Маріупольського театру представити маріупольську драму також у Молдові, Франції, Італії та Хорватії.
Тому що це